Привіт, кіномани! Ви на каналі Таверна Кіномана. Усі ми виросли на культових всесвітах. Хтось обожнював магічний світ Поттеріани, хтось мріяв про пригоди разом із Джеком Горобцем у «Піратах Карибського моря», а хтось відкрив для себе епічний світ Володаря Перснів. Саме тому їх я не включав в цю добірку. Сьогодні я хочу розповісти вам про мої улюблені фільми, принаймні частину, які вразили мене найбільше. Це картини, які варто подивитися хоча б один раз у житті. Тож сідайте зручніше, беріть смаколики і давайте разом поринемо у світ кіно. Сподіваюся на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків і підписок. А ще ви можете підтримати канал фінансово. За це окрема величезна подяка. Обов'язково напишіть в коментарях, які ваші улюблені кінострічки. Написали? Тоді поїхали. Я легенда. Я легенда – це науково-фантастичний роман жахів американського письменника Річарда Метісона, що мав значний вплив на формування в сучасній літературі та мистецтві образів вампірів, зомбі та популяризації жанру постапокаліпсису внаслідок епідемії, а також ідеї опису вампіризму як хвороби. Вперше роман виданий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. За його мотивами знято три фільми: «Остання людина на землі» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, «Людина Омега» тисяча дев'ятсот сімдесят першого та «Я легенда» дві тисячі сьомого року, а також фільм «Я Омега» дві тисячі сьомого року, який вважається неофіційною екранізацією фільму. Фільм «Я легенда» має дві кінцівки – класичну та альтернативну. Щодо короткого опису, то людству нарешті вдалося перемогти одне з найстрашніших захворювань – рак. Але разом з знайденими ліками в світ прийшов і його побічний ефект – вірус, під впливом якого люди мутували, перетворившись в істот спраглих плоті, швидких витривалих монстрів, чутливих до світла і практично позбавлених здатності мислити. Лічені дні знадобилися епідемії, щоб викосити Нью-Йорк і його околиці. Більшість жителів загинула, решта піддалися зараженню. Головний герой фільму «Я легенда» – військовий медик Роберт Невіл. Він втратив сім'ю, але зберіг надію. Кожен день він передає по радіо повідомлення іншим, хто, можливо, вижив, займається спортом, об'їжджає територію і намагається створити вакцину, здатну вилікувати заражених. «Я легенда» є одним із культових фільмів у жанрі постапокаліпсису, тому любителям цього жанру must have до перегляду. тисяча дев'ятсот сімнадцять. Події розвиваються під час Першої світової війни навколо Скофілда і Блейка, недосвідчених капралів британської армії, які беруть участь в битві проти німецьких військ на півдні Франції.
В результаті успішного наступу британцям вдалося відтіснити німців вглиб лінії фронту, після чого полковник Маккензі прийняв рішення продовжити атаку, бажаючи закріпити перевагу. Але незабаром керівництво з'ясовує, що відступ німців – це тактичний маневр, покликаний заманити війська Маккензі в пастку. І тепер Блейк і Скофілд змушені відправитися у ворожий тил, де їм належить щохвилини ризикувати життям, щоб передати полковнику важливу інформацію і врятувати тисячі товаришів по службі від вірної смерті. Нафта. Фільм «Нафта» – це екранізація дещо зміненої одноіменної книги. У центрі сюжету Деніел Плейнв'ю і його історія, де вистачало злетів і падінь. Починав герой як шукач золота і срібла. Нещасний випадок в одній з шахт, що стався під час розвідки території, допоміг йому знайти поклади нафти і перекваліфікуватися в нафтодобувача. Для того, щоб було легше вести переговори і виглядати більш людяним, Деніел усиновлює хлопчика Ейч Дабл, видаючи його за рідну дитину. Поступово Плейнв'ю починає скуповувати ділянки, в яких містилася нафта, і примножувати капітал. Його натиск і не найпростіший характер допомагають завести ворогів і супротивників, одним з яких стає проповідник Елай. Суперники сходяться в сварках з приводу бізнесу і релігії, не упускаючи можливості вколоти один одного якомога болючіше. Деніел не раз отримує шанс розлучитися з компанією за пристойну суму, але продовжує розширюватися, а не згортати справу. За його плечима багато гріхів, в яких не завадило б покаятися перед самим кінцем. Форд проти Феррарі. Захоплюючий та цікавий фільм «Форд проти Феррарі» заснований на реальних подіях тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, коли Генрі Форд другий спочатку намагався купити компанію Феррарі, а коли це в нього не вийшло, поставив перед своїми працівниками, здавалося б, нездійсненне завдання – перевершити непереможний досі автомобіль Феррарі на добовій гонці на витривалість Ле-Ман. І ось якраз про цих людей, які абсолютно фантастичним чином вирішили це завдання, і піде мова в цьому фільмі. Перш за все, це конструктор Керол Шелбі з його колективом молодих інженерів і гонщик Кен Майлз. Якраз запаморочливій історії створення автомобіля Ford джі ті сорок, що став легендою в автомобілебудуванні і присвячений фільм. Ну а результат? Хіба могли ці люди поступитися Феррарі? Подивіться біографічний фільм, який за своїм драматизмом перевершує вся і всіх, якнайшвидший з усіх легендарних Форд, і все ви побачите своїми очима. Ну а актори Крістіан Бейл і Метт Деймон стали гідними виконавцями головних ролей в даній захоплюючій кінокартині. Крід. Спадок Рокі Бальбоа.
Сьомий за рахунком фільм про непереможного Рокі Бальбоа з Сильвестром Сталлоне в головних ролях, що є сиквелом історії шостої частини фільму. До написання сценарію доклав руку як і сам Сталлоне, так і залучений до зйомок молодий режисер Райан Куглер. Хоч ця частина й продовжує хронологічний хід подій шостої частини, але вже являє собою спін-офф, тому що роль Рокі відходить на другий план. В останній раз повернувся в професійний бокс, Рокі Бальбоа змушений взяти в черговий раз на себе роль наставника. Його новим підопічним стає Адоніс Крід, син того самого Аполло Кріда. Спочатку самого серйозного суперника, а після близького друга Рокі. На відміну від іменитого батька, Крід-молодший не має до боксу абсолютно жодного інтересу, і тільки під проводом Рокі Адоніс стає на найжорстокіший шлях боротьби за місце чемпіона. Гра в імітацію. Фільм «Гра в імітацію» – це картина, яка заснована на реальних подіях, що сталася під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Британія, як і всі протиборчі Гітлеру країни, стикається з серйозною проблемою. Секретний німецький код «Енігма» не піддається розшифровці, дозволяючи фашистам безперешкодно передавати важливі відомості. Все змінилося, коли в руки військових потрапила неушкоджена машина «Енігма», що дало додатковий стимул і необхідні дані для початку поетапної роботи над її зломом. Видатний математик Алан Т'юринг був запрошений в якості лідера групи, що займається даною проблемою. Керуючись особистими методами, він відібрав людей, що підходять для вирішення секретного та складного завдання. В процесі роботи команда стикалася з безліччю перешкод, як технічного, так і інтелектуального, так і бюрократичного характеру. Т'юринг зривався, опускав руки, але знову повертався до головоломки, рішення якої суттєво скоротило тривалість війни і врятувало неймовірне число людських життів. Джентльмени. Історія про те, як американський бізнесмен Мікі Пірсон перебрався жити до Англії, де фактично став монополістом на ринку канабісу. Оцінивши свою справу в чотириста мільйонів доларів, він вирішив продати наркотичну імперію і назавжди піти з нелегального бізнесу. Пропозиція зацікавила його ділових партнерів з Оклахоми, проте вони взяли час на роздуми. Паралельно з цим місцевий наркобарон, не зумівши укласти з Мікі угоду, викрадає його дружину Розалінду з метою шантажу, чим розв'язує повномасштабну війну за вплив в регіоні. Мерзенна вісімка.
Фільм «Мерзенна вісімка» – психологічний вестерн, сповнений гостросюжетною кінокласикою про влучних стрільців, мисливців за головами, кривавими сутичками, обманом і зрадництвом. Вайомінг після громадянської війни. Джон Вішатель Рут, що промишляє затриманням злочинців-втікачів, направляється в Ред Рок з багатою здобиччю, бандиткою Дейзі Домерга. У містечку на злочинницю чекає вирок і шибениця, а її щасливого переслідувача десять тисяч доларів обіцяного гонорару. По дорозі в диліжанс вішателя підсідають двоє – темношкірий мисливець за головами найманець Маркіз Уоррен і колишній конфедерат Кріс Меннікс, який назвався шерифом. Щойно почата сніжна буря змушує випадкових попутників сховатися в галантерейній крамниці на перевалі. Тут же влаштувалася інша четвірка – ковбой, мексиканець, відставний генерал конфедерації і висельник, місцевий злочинець Коротун. Незабаром один з законників, який супроводжує Дейзі, починає небезпідставно підозрювати: серед постояльців закладу зачаївся спільник кривавої отаманші. Бастард. Дія історичної кінокартини «Бастард» розгортається біля Данії у середині вісімнадцятого століття. Данський правитель Фредерік П'ятий бажає взяти під керування нові землі, щоб розширити свої володіння та збагатити свою скарбницю. Для цих цілей він відправляє до диких країв Ютландії одного зі своїх найкращих лицарів, шукача пригод Людвіга фон Калена. Вирушаючи в подорож, посланець не підозрює про те, що в цій місцевості прийняті свої звичаї та закони. Князі цих земель не мають бажання підпорядковуватися посланцю короля. Місцева знать хоче сама вирішувати всі питання щодо цих земель, а новим людям, які намагаються нав'язати їм свої правила, тут зовсім не раді. Головному герою доведеться оголити свою зброю, щоб битися з набутими у чужих місцях ворогами та відстояти свої інтереси. Марсіянин. Люди можуть вижити в найрізноманітніших умовах – на безлюдному острові, в пустелі, в горах. З героєм фільму «Марсіанин» Марком Уотні трапилася біда. Він в складі експедиції Арес три приземлився на червону планету. Марк працював в експедиції інженером і біологом. Під час піщаної бурі у нього сталося пошкодження скафандра, через що він відстав від інших членів експедиції. Інші ж астронавти, вважаючи його загиблим, покинули Марс. Коли Уотні прийшов до тями, він виявив, що залишився на планеті сам. Єдина надія на його порятунок – це було в тому, що живий модуль виявився неушкодженим, але, на жаль, зв'язатися з рідною планетою у нього коштів не виявилося. Марк, незважаючи на всю складність ситуації, не опустив руки і почав всіма можливими способами намагатися вижити в умовах практично непридатних для існування.
При цьому на Марсі він продовжує дослідження, намагаючись внести свою лепту в розвиток людства. Наступна експедиція призначена через чотири роки. На Землі хочуть прискорити її відправку, але чи зможе цей героїчний чоловік до цього моменту дожити? Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Обов'язково пишіть в коментарях про ваші улюблені фільми. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.